Всім привіт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаємо. М, Я граю е, в Roblox ігру, я вже, я вже не пам'ятаю, як називається. М, Може хтось і грав. М, Ну, да. М, Називається. Назву я в кінці вже покажу. Е. Тут е, є дерево, і тут його треба рубати. Тут тобі дають гроші. Тут є типу поливалки. Тут треба, типу, е, тут перший треба ще X P, типу, полива, е, щоб, ну, типу, наступний level дерева було. І цей. Тут можна приколюхи купляти, тут автоматично, ну тут я не прокачую, бо воно, типу, не гірше поки. Воно взагалі погане. То по тисячі, а вона вже тут автоматично. От, от, оце поки дуже класна штука. Оце на мільярд вже. От на мільярд накачало. Вже я прокачаю. Яке цікаво. Вот дерево наступне. Ого. А скільки де? Я не знаю. О, двадцять. Ого! Багато воно дає. Якщо триста. Енкенталінтелінтін. Так. Отут. А, до речі, я отут не підбирав. Імба. Все. Оу. Дерево. одинадцять. У мене. Чекай, у мене був дванадцятий level, чи в мене вже вісімнадцятий. Аж так швидко. Оця імба штука, її треба от прокачувати. Але її дуже довго прокачувати, правда. І оцю штуку. Але поки підкажіть, що це за штука, хто грає в цю гру Lucky Block. Lucky блоки на початку підбирайте особливо, бо вони, бо вони дають класні штуки. А то мені роздало на мільярд, мільярд поливалку. На мільярд. Мене, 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 мене. Хм. Це в кінта. Дерево. А підкажіть, що ці штуки роблять? Я не розумію, що ці штуки роблять. Коротше. Я не томато. Типа, ну, томат, томат. І що з того томата? Що з того томата?
М, Ясно. А, чекай, мені ж треба нормально поставити. У мене сам стоїть. А, я повідкривати. Ну, скільки мене? Угу, мало. Оця штука дуже класна, вона, вона набагато робить. Буде класно, коли тут на мільйон буде. М, А як... м- А за скільки прокачати? Ой-ой-ой-ой. Буду фармити. М, Я буду знімати ще відео по цій грі. Ці- А от музичка як в Grow a Garden. До речі. Ем, а які блоки я не бачу поки. Що з ким? Ким? Одну скін. Ого, дерево, чекай, а ск- скільки мені цікаво? Х тринадцять. Ого. Е, а, а, ясно. Триліон? Що? Що так багато? А, а що сюди забагато? Я не розумію. Емі город. А я можу так зробити. Ти можеш нажати на хатку і що в тебе телепортуєшся автоматично. Ну, що за штука, я таки не знаю. Ой-ой-ой. Ем, мгм. О! триста, триста. Lucky block! Мені треба така халявка. Що мені дода? Ясно. Так, він нам це в мене є. Я така така. А, мене це. Це треба полити. Ну, воно і так ду- ну, дуже мало. Е, б-б- Пишіть в коментах ніки свої. Я, може, з вами відео зніму. Ну, зніму, хто, захо- хто хоче.
М, Це, чекай, а скільки ми за один раз, так? Опа, це дуже багато. Ну, я думаю, я так ба- я так швидко нафармлю трильйон. Трильйон шістсот мільярдів. Думаю, я його не фармлю. Я можу за відео. А напиши мені фармити отак в відео, чи, ну, типу, чи вже десь, типу, коли я не знімаю відео. М, Так, стоп. Ем. О, у мене вже трильйон. Трильйон. Скільки там? Трильйон. Угу. Ясно. Так. Хочу підбирати. Ніби ці штуки та та. О, що це? Що це було таке, блін? А, а це він просто показує, типу, куди можна стати. Ясно. Нарешті мені тут нормально вже дофармилось. І то воно вічні вже фармилось. А, а воно ще нормально не нафармилося. Так. Чекай, скільки мені сто двадцять два? Ой-ой. Ну, скільки, трошки нормально. Скільки мене там вже нафармилось? Чекай. Так, блін, мені треба. Це сюди приблизно. Так. Ой, багато монеток мене. Ну, так, чекай. Це звідки мене з'явилося, я б підібрав, напевно, прикол. Скільки? Ясно. Ясно. То було двадцять два мільйона. А ну, обертаюсь. Блін, ні, тоді було двадцять два. Пиши в коментарях, тут було двадцять два чи, чи, чи одинадцять. Мені здається, що двадцять два мільярди. Це то я сліпий такий. Блін, що я підбираю постійно такого. А, що, є, нарешті. І то я просто трачу ці гроші впусту, майже впусту.
Що це за число таке? дванадцять триліонів. В триліонів. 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 Я не знаю. Мені купляти куплю. Я, я просто... Мені багато що тут можна прокачувати. Я це заберу. Так, свино дерево. М, мгм. М. Так. Як мені це... Хм. Ну, це того не варто. Я кенту хочу запранкувати, типу, що я можу купити оце. Ну, за мільярд, короче. Е, а мене... М, Ясно. Спевун, спевун, спевун. Я не знаю. Я реакцію на ферму. М, хм-хм. Я, я би Пліз, пліз.
М. М. Не хочу. Ну ладно, якщо не хоче, то ладно, я сам прокачаюсь краще нього. А коли він забуде всю ігру грати, я буду грати постійно в неї. К- Так, а на левела всіх ну це того. У мене така штука мені кент розстав. Я був в шоці. Хм. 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 Треба ще почекати. Треба щось нормальне. Допустим, двісті, коли буде мільярд. Мілі... Яких мільярдів, мільйонів? Не двісті, я не знаю. Коли буде п'ятдесят. Нормально буде. Так, я лакі блоки буду шукати, чи не є десь. Есь. Є лакі блок. Лакі блок є. Лакі блок. Лакі блок. Лакі блок. Лакі блок. Я оцьому кенту. В принципі, де той кент? Де? Де той? Ладно, йому дам це тоді вже. Це. Це він, по-моєму, там. Його не дуже прокачаний. Чому, коротше, бери, бери, кент, кент, кент. Бери. О, це нормально. Нам йому це. Кент, бери.
Скільки? триста мільйонів. М. М. Тут грошей не можна передавати. Але, але, так, а стоп, топ. Ну, чекай, де топ, де топ, топ, топ. Чекай. Це. А, та, у мене це є. Я згадав. Тикс. Вау. М. М-м-м-м-м. Ап, а. Па-па-па-па, up, up, up. А, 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 а. Так. Я не знаю, що мені робити, підкажіть. То це тут. М. Так. Поможу Кенту, тому він за рівень нього. Чорний мама, чи мачі, мачі. О, в нього. В нього. Ні, в нього ще не таке, як у мене. З ким я треба? А, оце я думаю, да. Ей, блін. Так. Кенді, кенді, кенді. Ей, блін, я хочу це йому дати. Бери. В кого найгірше, ну? Босіке, нупсіке, нупсіке. Псіке. М, О, в нього вже, по-моєму. В нього вже, по-моєму, це. Та, в нього вже. Те, за, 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 за. Я... м. Кент. О, lucky block, lucky block, lucky block. Топ. Короче, де, де, де цей кент? Де цей кент, короче, цей кент. М.
Коли п'ятсот буде там. Це я вже собі візьму, бо це йому буде навіть забагато. Та мені повезло, що я йому ще давала, таки би йому не дати. Де Ел? Що? Е. Коротше, коротше. Зараз сядам, зараз. Кінтя, фарики. And and and. Блін, Кент, ти не даєш. Yes, нарешті. Але, але. Ага, конечно, вау, вау, вау. Пу-пу-пу-пу. Короче, такі ж.
Please, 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 please. Ну, please, can't. Please, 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 please. No pen. Що це означає взагалі? Ну нічого собі, блін. Мене такого ще в мене, блін, нема. Який то у нього level такий? Level ж такий, що? Такий level, що ж капець. М. Я буду постійно не і- Так. Так. Розумію. Я це дуже давно робив. Це він прокачаний дуже. Це він. Він це дома є. Ну. Що, блін? Ай-ой-ой-ой. Yes. М. М. Нічого собі. Скільки? Скільки?
Що як багато? Нічого собі. Три мільярда. Ну, і всім па-па, ставте лайки, всім па-па.